Чому саме зараз Німеччина почала перевіряти власних резервістів на боєготовність?
Ну, це як підготовка до якоїсь великої війни, є якась інформація, яка не зрозуміло, чи вона, в принципі, спрацює, вона на початковому рівні. І вони, щоб не бути, що називається, неготовності, да, і вони зараз будуть їх перевіряти. Я, наскільки бачу, там мають навіть піднімати оцих резервістів, які умовно вже були звільнені. Так що така глобальна перепис, глобальна робота. А перевірка – це саме по інформації, щоб, ну і знову ж, да, підготовка до війни. Отака історія.
Чи становлять загрозу влучання БпЛА по Запорізькій АЕС, яке зафіксувала МАГАТЕ на станції?
Ні, я не бачу, що це загроза. Тут, в принципі, навіть аркан смерті, який говорить, що загрози немає. Так що моя відповідь ні.
Чи причетна Україна до обстрілів ЗАЕС за допомогою дронів?
А я тут не можу сказати, що це причепне, тому що нам говорять, що немає тут причепності. Це як інформацію, яку роздувають. Да, це як інформацію, яку роздувають, буду щось подібне розказувати, що самі таке хочуть, щось там таке роблять. І моя відповідь ні.
Чому в РДК заявили про завершення гарячої фази протистояння на території РФ?
Ну, щось було зроблено на якийсь період часу, те, що вони хотіли зробити, вони зробили. Зараз не здивую, що вони, в принципі, можуть повернутися для слідуючої якоїсь підготовки.
Чи справді Росія тренує в Сибіру додаткові дивізії для наступу на Харків?
Ну, чи йде підготовка, точно йде, і дійсно когось там навчають. Там взагалі якась система, що навчають. У мене питання, чи конкретно до наступу на Харків, тому що умовно це ну, як солдати, да, як куди пошлють. Ну, це не тяне цей аркан на наступ на Харків. Тут от я оцю історію трошечки не підтримую. Ну, це і ПСО. Тут взагалі показують, що будуть розказувати, що вони такі сильні, підуть завтра, післязавтра. Так що так, це і ПСО.
Чи отримає Україна нові системи «Петріот» для захисту неба над Харковом?
Чи отримуємо? Отримуємо. Це буде щось, я не можу назвати, що це конкретно буде Петріон. Я, наскільки розумію, там можуть бути різні системи. Тому що взагалі Аркан Мир символізує, що це з усього світу під різною назвою, щось подібне, так що це різні системи. Чи ми отримуємо? Ми їх отримуємо, але ми їх не отримуємо швидко. На ваше питання, чи ми отримуємо для захисту? Так, чим захищатися буде, але воно щось, що буде приходити по одному. Так що сказати, що це одночасно за місяць, я цього не бачу, але що над цим працюють і по одному, по одному на протязі якогось часу його поставлять, так, його закриють. Тут взагалі показують, що його закриють, це буде чим захищатися. Єдине, що, і знову ж, сім пентаклів, що дайте час, це не так швидко робиться.
Чи справді Трамп наполягає на тому, щоб Україна віддала окуповані території Росії задля завершення війни?
Чи він стверджує? Він стверджує, але весь час, починаючи з початку до кінця, тут іде не його стверджування, в принципі, це як спільна думка. Це, ну, я не здивуюсь, це моя фантазія, що він переговорив з Путіном і вони дійшли спільної думки. Це не тільки його думка, це взагалі якби їхня спільна думка.
Чи продовжаться протягом місяця удари ГУР по аеродрому Єйська?
Так, тут, знаєте, таке залізобетонне так, і не тільки до Єйська, а в принципі в різні сторони, так що моя відповідь так.
Чи понесуть покарання росіяни за черговий розстріл українських військовополонених?
Ну, теж моя відповідь так. Єдине, що має пройти час, потім будуть якісь дослідження, чи саме збираються факти, чи будуть вони відповідати, 100% будуть відповідати.
Чому Буданов впевнений, що РФ посилить наступ на початку літа?
Тут не впевненість, тут опирання на інформацію, що саме має бути достатньо сил, вони мають якось перекинути, і цей час він просто якийсь максимально, напевно, для них хороший для саме наступати. Це таке, як дослідження, да? Він опирається на інформацію, і згідно цим дослідженням вони розуміють, що десь там уже буде все в ці дати, в цей час.
Чи дійсно можна покластися на Німеччину, як вважає Буданов?
Тут, знаєте, такі, що називається, серйозні аргументи. Це їхнє бачення, вони готові. Я навіть не здивуюсь, що є якісь домовленості про те, що вони будуть підтримувати закулісні. Так що моя відповідь так. Я б сказала, що оце перший раз я бачу на справжнього союзника.
Чи погодиться влада РФ на заклики Папи Римського обміняти військовополонених по формулі «всіх на всіх»?
Ну, схоже на те, що туди йде. Якимось чином це не сьогодні створена тема, ця тема дуже давно, з нею працюють. І я так розумію, що туди йде. Моя відповідь так.
Навіщо президент Зеленський збирав українських генералів на термінову нараду?
Дивіться, є інформація, яка говорить, що дуже скоро має бути якесь загострення. Притом, наскільки я розумію, якесь дуже серйозне загострення. І там якийсь план дій, це якась злагоджена система для того, щоб не було, що один в ліс, другий по дрова. Да? І це якесь узгодження роботи, спільної роботи, спільної якоїсь, ну, не побоюсь цієї слова, що воно має, знаєте, як оркестр, який грає, щоб кожен включався в свій момент. Тому що тут якась така тонка задумка. Чуть-чуть я тут опущу одну інформацію, що я бачу. І якщо воно так працює, як задумала Україна, я думаю, що будуть в нас потім мають чекати доволі цікаві новини.
Чи зміняться стосунки між Україною та Словаччиною через те, що на президентських виборах в цій країні переміг Петер Пелегріні?
Ну, зміняться, зразу зміняться, тому що це його ж якась думка, да, його бачення. І умовно, якщо в нас там була співпраця, то зараз стоп, стоп по співпраці, такий, знаєте, зворотній рух. І якийсь час воно буде. Чи потім ми будемо співпрацювати, так потім. Але зараз ми будемо такі розчаровані тим, що буде там відбуватися, і не дуже нам це буде подобатися.
Чи справді РФ використовує в Україні хімзброю часів Першої світової війни?
Ну, на ваше питання, чи є там зброя з Першої світової, тут аркан дьявол, якби так, він є, це якби символізує цю зброю, але ж там же не тільки про Першу світову, там взагалі, вибачте, мене зібрали з усього, що було, і з того, що я бачу. І от чим є, от нам так говорять, от чим є, тим і гадять.
Чи вдасться Канаді посилити військову допомогу Україні через затримки допомоги від США?
Це теж так. Воно не тільки підсилити, це те, що вже працює. Якщо нам про це не говорять, то це не факт, що вони не дають, да, як ви розумієте. І тут якісь взагалі підписані чи контракти, чи ну, узгоджені, да, якісь домовленості, які вже в роботі. Так що так, вони будуть працювати, і скажу, що вони будуть стабільно працювати. Це не одноразова допомога.
Чому мер російського Оренбурга вимагає від жителів негайно евакуюватися?
Ну, умовно, загроза і небезпека, та, тим більше щось, на що можуть вплинути. І у нас тут дуже багато кубків. Я не здивуюся, що там є якась чи отрута, чи я не знаю, щось, що, в принципі, якось згодом вплине, да? Не зараз, це поступово вплине. От не знаю, що там можуть вони знайти, якась отрута там є.
Чи справді Росія значно посилила власне лобі в Палаті представників США?
Дуже цікаве з'єднання. От просто вже, якби хотів підібрати, то навіть так і не підібрав би. Чи є лобі, та там взагалі всі такі лобі, да? Куди не глянь, кругом лобі. Крім того, там навіть зайшло в систему правосуддя, в систему закона. Так що так.
Чи справді Китай надає РФ дані геопросторової розвідки?
Ну, чи надає, так надає, там вони якісь є домовленості. І скажу більше, що вони якось системно надаються. Я, наприклад, не здивуюся, що воно прям падає, це не на рівні того, що вони надають, а воно прям падає їм на сервіс, напряму, на сервер, тут мається на увазі. Тому що всі зміни, які тільки відбулися, вони моментально там. Ну, як ви розумієте, моя відповідь так, але це щось на рівні того, що вони це отримують по домовленостям і зразу. Це щось, от, це якась праця спільна, і вони працюють разом в цьому питанні.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.